Якої жахливі речі. Це беззаперечно. Я не хочу. Я скоро поїду. Стело, американці нікого не впускають. Скоро вам кінець. Мені страшно. Зупиніться! Документи. Пройдімо зі мною у відділок. До речі, я Рольф на чверть єврей. <різь> Рольф справжній профі. Посвідчення, паспорти. Будь-що. Може і тобі таке посвідчення дістати. Мені дали знижку. Ти особлива, жінка. Я знаю. Стояти! Можешь, я знаю Сина взросла, треба ще две тысячи. Ты ж єврейка. Девер, живе. Білявка зраджує євреїв. Ваші документи. Швидше! Стелу облакаю, ми ж Це ти її вбив! такі часи вбити або вб'ють тебе. Тікай тут скрізь гестапо. Ми робимо саме те, що ти хотіла. Стела, стела, стела. Іменем народу вирок такий: зрадниця. Життя тільки починається. Звучить чудово. Скоро у кинотеатра.